Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати український борщ з грибами за рецептом моєї бабусі. Борщ виходить дуже смачний та поживний. Особливо бабуся готувала його у піст, тому що він готується без м'яса. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Для початку нам потрібно відварити квасолю. Для цього в каструлі, в якій я буду варити борщ, наливаю 3 літри води. Каструля ємкістю 5 літрів. До води викладаю квасолю, яку я попередньо замочила у холодній воді на цілу ніч. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, варимо квасолю 1 годину. Поки відварюється квасоля, підготуємо овочі. Дрібно шинкуємо капусту, на дрібні шматочки нарізаємо картоплю, моркву та буряк натираємо на грубу терку, цибулю нарізаємо кубиком. Також нам потрібно промити та очистити печериці. Коли одварилась квасоля, додаємо нарізану картоплю. Доводимо до кипіння і проварюємо 10 хвилин. Картопля проварилась, додаємо нашинковану капусту. Продовжуємо варити ще 10 хвилин. Готуємо гриби для борщу. На суху розігріту пательню викладаємо гриби. В рецепті я використовую печериці невеликого розміру. Якщо вони у вас дуже великі, вирізайте їх навпіл або на 4 частинки. Помішуючи, обсмажуємо до моменту, коли з грибів повністю випарується рідина. Готуємо засмажку для борщу. На пательню виливаємо олію, додаємо нарізану цибулю, натерту моркву, помішуючи, обсмажуємо до м'якості. Цибуля з морквою підсмажились, додаємо натертий буряк, цукор, оцет та томатну пасту. Наливаємо 100 мл водички, помішуючи, протушковуємо так 10 хвилин. Коли капуста зварилась, додаємо засмажку, гриби, сіль до смаку та лавровий лист. Перемішуємо, доводимо до кипіння, на маленькому вогні проварюємо 10 хвилин.
В кінці додаємо дрібно нарізану зелень та трішки солодкого перцю. Перемішуємо, накриваємо, виключаємо вогонь і даємо борщу настоятися 20-30 хвилин. А далі борщ подаємо до столу. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.